Це прекрасна можливість для подальшої реабілітації.
Від початку повномасштабної війни в міських закладах охорони здоров'я Івано-Франківська лікування пройшли понад 4 тисячі військовослужбовців, з них 836 із пораненнями. Ба більше, цьогоріч кваліфіковане лікування та якісні реабілітаційні послуги отримали вже понад 1100 воїнів.
Вся медична допомога нашим захисникам і членам їх родин надається безоплатно як за державними програмами, так і за міськими цільовими програмами. За програмою медичних гарантій надаються всі лікувально-діагностичні послуги та послуги реабілітації, ті, що покриває Національна служба здоров'я України.
В медичних закладах Івано-Франківська допомога надається як у стаціонарних, так і амбулаторних умовах. Зокрема, стаціонарна допомога надається в Центральній міській клінічній лікарні на Мазепи та міській клінічній лікарні номер 1 на Матейки.
Працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять реабілітологи, ерготерапевти, логопеди, психологи, психотерапевти, психіатри і навіть соціальні працівники.
Стосовно реабілітаційної допомоги, то вона надається у трьох медичних закладах. Нещодавно на території Центральної міської клінічної лікарні «Просто неба» відкрили реабілітаційний майданчик для відновлення після поранень і травм військових.
Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що приміщення є одне, але тут вони і не тільки як реабілітація фізична, так і реабілітація іде емоційна і психоневрологічна.
Військовослужбовець Віктор Владикін проходить у лікарні реабілітацію після чергового оперативного втручання. Захисник каже, що на природі це робити однозначно краще.
Я був поранений, проходив лікування, повернувся на службу. Керівництво нашої бригади вирішило, що потрібно мене відпускати на подальше лікування. Тут зробили операцію, зняли пластину і перевели в реабілітаційний центр, де є можливість не тільки оздоровитися, а також відновити функції, які потрібні до подальшого виконання.
Проходить реабілітацію в Івано-Франківській ЦМКЛ і Володимир Тимкович, командир розвідувальної роти, який на фронті отримав поранення коліна. Каже, динаміка відновлення позитивна, тож сподівається за місяць повернутися в стрій.
Мене радує те, що в лікарні мене прийняли на рівні з іншими бійцями, в яких поранення набагато важчі, тобто немає якоїсь такої, знаєте, пріоритетності між пораненими, до всіх ставляться однаково, однаково добре, знову ж таки. Ось. І, відповідно, я вже на ногах майже повністю, мені залишається лише місяць реабілітації, і якраз це те, що мені зараз потрібно, по суті.
Кількість хлопців та дівчат, яким необхідна фізична реабілітація після поранень, збільшується, каже міський голова Руслан Марцінків. А тому громаді необхідно розширювати мережу лікувальних закладів, де захисники матимуть можливість пройти правильну реабілітацію та соціалізуватися.
Реабілітація – це найбільше фізичні вправи, тобто це фізичне навантаження.
При правильному проведенні цієї реабілітації. Тому дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися. І важливо, що в Івано-Франківську розвивається такий напрямок реабілітації.
До слова, Центральна міська клінічна лікарня також отримала приміщення на вулиці Софіївка під новий реабілітаційний центр. А це означає, що Івано-Франківськ робить своєчасні та потрібні кроки щодо лікування та відновлення наших героїв. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.